Бойовики використовують перемир'я задля нарощення сил, твердять в оперативному командуванні «Північ». Помічено, що останнім часом ворог активно накопичує озброєння, військову техніку та боєприпаси, а у загонах противника відбувається ротація.
Загальна ситуація характеризується зменшенням кількості військового протистояння між російсько-терористичними угрупуваннями та підрозділами сектора А. Відмічено один обстріл в зоні виконання завдань в районі населеного пункту Станіца Луганська.
Без втрат на полі бою, але з втратами на полігоні. Вже третій мобілізований помер на місці бойового злагодження. У вівторок вранці мертвим знайшли тридцятиоднорічного Олександра. Як встановили експерти, чоловіка згубив алкоголь.
Судово-медична експертиза попередньо встановила, що безпосередньою причиною смерті є гостре отруєння етанолом алкоголю, вміст якого в крові склав смертельну дозу.
Контролювати продаж алкоголю мобілізованим повинні правоохоронці, кажуть в оперативному командуванні «Північ». Тому вони звертаються до них та до представників місцевої влади з проханням вжити відповідних заходів. Незважаючи на це, підготовка бійців проходить за планом.
На даний момент фахівці механізованих підрозділів займаються вдосконаленням польового вишколу з тактичної та вогневої підготовки. З водіями проводиться технічна підготовка та організовано водіння на автодромі, танкодромі та здійснюються марші на різні відстані як вдень, так і вночі.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».